Вони трошки різні по своєму наповненню, але один, що інший, виконує свої функції на 100%. Це порошковий вогнегасник, на ньому не зазначено, що він порошковий, це вуглекислотний. Принцип дії в них весь однаковий. Саме головне, коли його використовувати, не забути зняти захисну кільце, того що воно предназначено, щоб коли ми його транспортуємо, щоб воно ненароком не натиснулося. Тому ми знімаємо це захисне кільце, тримаємося за рукоятку вогнегасника, тримаємося за раструб і направляємо в сторону загорання. І нажимаємо це кільце. І такими рухами коливальними ми змітаємо оцей прошарок полум'я, який загоряється. Існують методи, як безпечно покинути зону загорання. Не треба лізти в вогонь, ваше життя вам має бути важніше, і ми маємо спуститись до нижчих поверхів. Коли приміщення заповнено швидко димом, це трапляється, коли вибух, уламки, все решта, ми намагаємося якнайменше, якнайбільше притиснутися до землі, пересуватися до виходу присяді або лежачи повзти до виходу, тому що в цьому прошарку замкнутого повітря буде чистіше повітря. Тепло буде підійматися наверх, прикрити своє обличчя якоюсь ганчіркою, попередньо зволоживши, якщо це можливо, і рухатись в напрямку коридору або виходу. Якщо ми бачимо, що коридор весь в диму, нам виходити туди буде небезпечно. Якщо кімната або квартира не в диму, ми можемо вийти на балкон, відкрити вікна зовнішні і дихати повітрям ззовні. Причому закрити двері балкону, щоб дим з коридору або сходової клітини не потрапляв всередину квартири. Ванна то не є безпечне місце, це замкнутий простір, в якому і маленький, в якому найбільше може виникнути велике задимлення.
Дуже часто просто от знову ж таки кияни, українці, вони коли під час повітряних тривог десь просто знаходять от безпечне місце в квартирі, зазвичай йдуть в ванну, тому що, здається, це внутрішні стіни, так, от товстіші стіни. Виходить так, що потрібно просто ще мати в думках, що є от дим, є загроза цього, і якісь шляхи відступу також собі продумати, щоб ти міг з цієї ванни вийти.
Ванна кімната – це безпекове місце для іншого виду небезпеки. Це уламки або потрапляння якихось БПЛА в будинок. Інша ситуація – це коли пожежа, це вже наслідки потрапляння, і там трошки інший алгоритм має спрацьовувати.
Пам'ятайте про це, про цей момент, коли ви ховаєтесь у ванні під час повітряної тривоги.